Всім привіт! І сьогодні ми відкриваємо Happy Meal з BTS. Хто це?
Це?
Де?
Тихо.
Ну.
Це?
Да.
Це Джин.
РМ.
Шуга. Чимін.
Такий Франик був, капець.
Відкриваємо. Як пахне. Понюхайте.
Мабуть, дуже гарний був.
Вкусно пахне. І у нас зараз Чимін! Джимін.
Не Джимін, а Чимін.
Чимін! Джимін!
Нормально.
Такий рижочок. Який миляшка. Миляшки. Every day in a
<laughs>
Ой. Це такий Чимін. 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 Ха-ха-ха-ха-ха. І оце на нього обзор. У нього тут є штанишки. Тут є жовта кофточка, тут є ручка права.
Це ти так показуєш.
Тут є ліва.
Так. Так.
Тут є ліва ручка, але вона спереді.
А, тут футболка, слава Богу, я вже думала, що тут зобразили без рубашки. Ну це, звісно, було б дуже гаряче.
Тут у нього волоси рижі.
Було б дивно, якщо був без волос.
Помиті. Приятні.
Аня, ти не блогер, отак показуй.
Я блогер. А тут картошечка. А там моя бабушка.
Треба сказати урі хармоні.
Ем, Family.
Хармоні.
Гаймоні.
А дедушка як буде? Харабоджі.
Абуді.
Харабоджі. Харабоджі.
Софія, коли хочеш дуже сильно подивитися серію, а вона зараз тільки з субтитрами, то дивишся з субтитрами.
Може, у вас буде зять кореєць, і вам прийдеться з ним общатися?
Я готова.
А то представ, ти запитаєш в нього, як ви познайомились? Ми познайомилися на самом деле в клубі, но я тобі скажу, що ми познайомилися в якомусь культурному місці.
Або він прийде і скаже: "Вона мене б'є, спасіть". А ти будеш чуть. Що? Ти її дуже сильно любиш, ми теж її дуже сильно любимо.
Ой. Смотрите. Я вот так делала, а она вот так. Ой.
Так що тут мене вже не обманеш.
Сомнения.
Эй, Джимми, I'm Jimmy.
I do flower,
Flower, flower, flower, flower.
I love you, Чимин.
진짜?
진짜요.
У Чимина, кстати, завтра день рождения.
Happy birthday to you.
Йому буде 30 lat.
30 lat.
30.
О, 30 lat. Кажу на микрофончик. Я тоже хочу.
Вони, може, побачили Макдональдс, Тіма закомандував Макдональдс, а він його вже пролетів.
Все, Аня есть. Всем пока.
Goodbye.
오늘은 제가 이 핫도그를 받아보겠습니다.
Підписуйтесь на канал, або Чимін розізлиться. Підписуйтесь на канал, бо у Чиміна завтра день народження. Всім пока-пока.
감사합니다.